Ох, приветствую всіх, забувся снять відео з розіграшем на території був, короче, не до нього було. Значить, копіруємо ссылочку. Що не до нього було, то що ця людина десь дуже їй кепсько зараз. Ну, ви розумієте, про що я, да? Зараз в рандомайзер зайду, одну секунду. Оце мені YouTube Tool понравився, в общем, ми ссылку додаємо і вибираємо победителя, зараз тарам-пам-пам-пам. Хто у нас виграв? Я не пам'ятаю, що там домкрат. Юрій Максименко, я так понимаю, канал супер, дивлюсь з самого початку. Братан, повезло тобі. Номер 050 78 00 174. На ньому Viber, пиши, відправимо. Все, не забуваємо підписуватися. Лайк, підписка, погнали дивитися. Так а що, бери ключ, пішли крутить.
Да, сейчас найду. Ключ.
Що ми делаем? Сейчас откручиваем бирки на разбрасывателях, бо вони з GPS забули там снять. Тигр психований. Тигр психований. Сказав, що з борта до вечора зваре. Це металолом собираємо там кучку юркосноса, треба здати, бо воно все розкидано, я ж кажу, тому піздець, цьому піздець, в общем, нема время метал поздавати. Це Юрко кулак поворотний, питався шкворень вибить, короче, забив його в землю повністю, шкворень ще не вибився. Це вместо преса гідравлічного. Що тут робиться? Це поприбирається. Короче, повний хаос і хаос. Світ тільки включили. Це поки нема время різати, може завтра. А, Юрій, прошу. Ну, з цих двох сняли. А на тих двох десь там шик, бірка є. А воно біла коробочка. І треба поснімати, відправити назад. Це поки взагалі стоїть мертвим грузом. До нього руки коли дойдуть, я не знаю. Може, колись. Так, ну на бабкаті там ми поїздили. Да, питань нема, все він їздив, все чітко. Заводиться хорошо, но довго, як у Вадіка Сіат чи Таврія, я не пам'ятаю, що у нього десятка заводилась. Во. Значить, все тут накинули, тепер же ж Славко мастер кричав, що там нема свічей накала. Вони ось тут є. Подаю плюс, воно б'ється током. Типа не так щось. Зараз ми з Юрком що зробимо? Послав його по ключі. Я поки не розібрався, но ось є ручка. І вся оця рамка з радіатором, ось вона на петлі, типа на петлях. Я думаю, оце треба відкрутити, але я не уверен на 100%. Зараз попробуємо його витягнути, щоб доступ був до двигателя. Ну не можуть же америкоси зробити так, що до мотора не достанеш. Правильно? Правильно. І ось така система, як Що це таке? Короче, щось тут треба нажати, і вся ця штука должна откинутися. О, зараз будемо искать. Бо в інтернеті нема нічого. О, директор прийшов, розказуй, що бачиш.
Так что, видишь?
Хотів кататися на тракторі, він не їздив, да?
Так вот такая селедка.
Інструкція, правильно. Ложи сюди ключі наші. От набора Vitol. А я вже що знайшов? Ось тут защолка, вже все піднімається.
Да, а ну.
Так я ж хакер.
Що, а ну защелку.
Так що, і воно важке, його треба чимось підпирати. Вставай на трактор, тяни, диви. А ти вже ти ключі. Поняв, тільки зараз. Так, братва, розібрали ми цю хуйню. Значить, дивіться, тут іде, получається, оце пластина, на неї отут стоїть болтик, подавався плюс. І, соответственно, на свічі накала йшло питание. Зараз ми сюди подаємо плюс, воно починає іскрити. Тобто, я предполагаю, отам десь воно у нас замкнуте. Ну, десь отут. Зараз ми його виковиряємо, попшикаємо чимось. Ви пишіть коментарі, що це може бути, то що ну, там по-любому все є этот, куди плюс надівався. Я думаю, ця планка десь зараз до корпуса торкається. Зараз ми це все і буде порядочно. Таку зробили амортизатор імпровізований. Бо обично люди що там, електросамокати дітям купляють чи електромашинки, да, Міша? Ану, піднімай ковш. Ану, опускай, опускай. Короче, діти раді, що ще треба. Поки Вікторович робить новий метал, ми зараз будемо делать що? Палетні вила. А чому ми їх будемо делать? То що я позвонив тільки що до производителя, нам назвали ціну без вил за саму цю каретку. Скільки, Юра? 35 тисяч гривень. Я думаю, та йдіть ви. <clears throat> Давай. Так відкривай, чи що? Беремо рулетку. Та витягай пачку сразу в мусор, ми це.
Будемо витягати.
Та йоп його мать, ди, блядь. Хер достане, що це вже зробили? О. Короче, достать рулетку не так-то просто. А ну розтягуй, міряємо це ширину лап цих йобан. <clears throat> Бешених. 112. Запомнив?
На.
А у нас мел є що-нибудь?
Нема.
Пішли, мел надо. Ба, 35 тисяч за каретку без вил, да. Пф. Ти мені таке сказали. Це піздець. Це я возмущен до глибини душі. Тепер нам треба цього швеллера відпиляти 112 сантиметрів.
А цього?
Да.
Хорошого.
Надо якось так його
Рост.
роз.
Ну. А тут а буде? Не буде.
А ну міряй, скільки є.
Та що?
Мало. Ні, та
Мало.
90, 100. Не хватить нам 100?
Ні.
Короче, надо десь цього куска вкрасти швеллера. Так а такого не буде, наверное, щастя, да?
Так, далі що скажеш?
Сейчас, момент, подождите, я подумаю. Немає куска, короче, метр 10. Сейчас отрежем два куска, потом по месту сориентируем. Все бегом надо делать, пока я думаю, творю. Сейчас будем даже чертилкой пользоваться. Короче, трошки сейчас Юрко предложив рацуху. Сейчас буде ще проще все. Ну, ми так думаємо. Значить, розказую, наміряли ми що, будуть оці швелери отут приварені. Примерно отак. Тут сделаем сюда напуск на... А, блин, не могу. В общем, а тут буде швеллер, од нього сделаем, приварим з двох сторон таку херню. І снизу, соответственно, надо буде приварити лижу і в ній дирку вирізати. Це, ну, не дає работать. Нарізали заготовок. Це таке щось як 8 мм, це теж товстюче. Зараз будемо репіжити, да, Юрік? Буде діло. Вчора дивився цього Петю, хата на тата.
Ну,
Петя Смерека, і чуть не вся, всякі качки кишки видавлював.
Марек.
<laughs> То страшний. Так, вечір, ну, сьогодні не знімав, чи вчора не знімав і сьогодні, не пам'ятаю. Короче, тільки що їздив в Переяслав Хмельницький, порізав 2 ПТС-9, здав два кузова, ось з них ржавчина. Знайшов на прийомки кофейник, кофеапарат, чайник, не знаю. Зараз покажу. Значить, історія з валетом. <clears throat> Дзвонять вчора з дома многоэтажного мого. Кажуть, сварщика треба буде. Кажу, естественно. Звоню Валету, кажу, будь трезвый, будь в классном состоянии, поїдь перевари 4 згона, блядь. Короче, проїбались вони часа 3 чи 4. Поїхали люди по нового сварщика, бо в цього то труба пропікається, то рубашка этот коротка, то <clears throat> уй длинный. І, ну, все потому, що перегаром задихав все горіще. Ну і так уже не пив 3 чи 4 дня. Короче, чувак надіжний, як швейцарські часи. Хотів я зробити що-то погане, Юрко каже, не треба, так що поки не буду. Зараз переключусь, включу вам апарат. Короче, просто взяв собі чайник, кофейник. Тут щось нажимається, там щось пресується. У мене ж Михайлович малий шарив у цих ділах. Тут є еспресо і американо. Може, там помпа чи ще щось, малий любить паять всю цю херню. Повністю, короче, комплектний, тільки провод на медь одірвали. І бачок для води якийсь бандитський, ну то ми розберемося. А якщо він вдруг робочий окажеться, то я вообще буду <clears throat> в шоке. Потом покажу, если рабочий, а если нет, то не покажу. Сейчас грузимося, їдемо. Куди ми їдемо? Їду ночую і завтра опять з утра на Переяслав ходовку заберу втору, щоб дві їх було. І план мінімум оцю ходову. І ще таку саму привезу. Короче, рами пообрізати, поїхати здати на метал. То що нічого не вспіваємо. Значить, день следующий, утро рано, холодно.
Михаил, а куди ми їдемо?
Туда.
Туда? А що ти вже, ми тільки виїхали, ще з двору не виїхали, що ж ти кажеш, де заправка, да? Розкажи людям, що на заправці продається.
Все.
Ну розкажи їм, вони не знають, просто в них нема заправки в селі. Що ти любиш на заправці?
Все.
Та громче кажи, ти не проснувся.
Сир.
Сир? А ще ти що любиш там? Ти не сир любиш. Не будеш чудить поки?
Він не хоче
Ти не проснутий, да?
Барахло.
Що-що?
За этого барахло.
Із-за барахла нічого не видно?
Ты барахло.
А, я барахло? Каже, бери мене на руки, бо за от этого барахла нічого не бачу. <laughs> Міша. Ох ти балований. А я тобі не куплю хот-дог на заправці, будеш плакати.
Ты пошутил.
А, пошутів сразу, да? Я понял, це ти шутник.
Монтажист.
А що ти їм хотів сказати, щоб вони підписувались, як ти кажеш?
Подписывай.
Так, от їхали ми аж кілометра метрів 600 від Пирятина, тут ще дома за заправкою. Михайло, порядок? Хот-дог купили? Ти проснувся? Скажи, щоб підписувались, бо вони глянуться, як ти.
Подписывай.
Та громче скажи.
Подписывай.
Матюк не будеш їм казати?
Щас я.
Ладно, не будем. А що ти любиш, хот-доги і що, сок, да? Крутиш папку на гроші?
Да.
Да? <laughs> Скажи, я люблю бабки, да?
Да. Ты хочешь свою камеру?
Поняв. Заїжджаємо в Переяслав. Міша, он танк, дивись справа.
Не викидай.
А хочеш, де я зараз висадю, де багато танків, ти роздивишся і розкажеш мені, що там, чи ні?
Та папу дивись.
Міша. Де багато танків, хочеш покажу? Підеш дивитися? Сидить загадочний, хот-дога наївся, все в нього хорошо. Ідеш дивитися на техніку самольоти?
Ну да.
Да?
Да.
А що тобі лайк ставить?
Да.
І що ще треба?
Все.
А я тебе заберу на обратном пути, да?
Да.
Тут хто не знав, в Переяславі куча всякої там.
Подписывай.
Що, ну кажи.
Подписывай.
Ще кажи.
Подписывай.
А якщо не підпишеться, як ти їм даси? Покажи кулаком. Поняли всі? Значить, куча. Сейчас, момент.
Момент.
Момент. Пушки, саушки, там, в общем, ціла куча всяких гради, шмади, там.
Піони, гради.
В общем, дитина піде пограється 20 минут, мені їхати 20 кілометрів і 20 кілометрів, соответственно, назад. Сейчас загрузюсь і все вам покажу. Забрав ценний груз. Міша, дай коментарі, потім будеш кушати. Що ти танки бачив? Скільки там танків?
Да там два
А самольоти, що там було, хоч розкажи. Пушки, може.
самолет. Там корабль.
Корабль? Лодка, да?
Да.
Чи ти побіг сразу на заправку по хот-дог?
Да.
Це ще воговський хот-дог, він уже на клоп побіг, щось там накупляв.
Там круасан має бути.
А круасани? Я поняв. Ще будеш їздити на площадку, чи тобі не інтересно?
Що?
Інтересно було чи ні? Бо мама каже 5 минут і.
Вон вони.
Ось там танки всякі, лодки, катера. В общем, іч, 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 іч. Щоб не вбитися ще ж гружоні, діда не. Чи хто там? Не, не дід, це не дід, а де я діда об'їжджав?
Вау, ці гармати.
Так, ми ж не могли, щоб не стати в лісі, правильно? Знайшли якийсь отакий жовтий гриб, я не знаю, що воно. Юровна знайшла отакий, цей точно съедобний, рядовка якась, ми такі собирали. Маслюк знайшла, все.
А що
Міша, де твій гриб самий здоровий? Скільки грибів насобирав?
Два.
Два?
Да.
Будемо жарить?
Будем.
Поняв.
Сюда и пойдем.
Та не ложи туди, там так грязь. Перевертали, короче, время знімати немає. От Вікторович гайки поздуває, рами в метал, дишла в метал. Бо вже нема куди слажувати цей хлам, воно щось накупляв, а зачем, неизвестно. О, накидали, короче, рам з дев'ятки, зараз фуксом повикидають. Нема время знімати, вже вечір, ще треба борти на почту везти, туди-сюди, короче. Бешеный движ. Ну нічого. Ебать Київ, короче, раз аварія. Два аварія, ёб вашу мать, сука, куда ви претесь, блядь? Стоїть, ей, любий, я не знаю, що делать, під фуру, блядь, дві машини заперлись на ровному місці. Пробка, пиздец. Ну вот, ну скажіть, ну куда дальше двигаться, як жить? О, а чому в Києві вам, наверное, интересно? То, що двигаємось ми в Гореничі чи Гореничі, не знаю, як воно правильно. Короче, летим. Сейчас надо прицеп купити, там іфовський є, в OLX знайшов. Вони хотіли за нього дорого, а потім написали: приїжджай, бери за дешево, бо ніхто взагалі за нього не дзвонить. Ну от, оце вже діалог, оце бізнес. Значить, позиція ходова, я так понимаю, надо брати. Зараз, короче, летим, берем і по-быстрому назад, бо сьогодні щось ночі опять стріляли по всіх. І не помню день, субота, наверное, о, утро субота. 9:30 ми вже всередині Києва десь. Выгодно, в мене геопозиція выгодна. Так, піпли, виїхав за Березань. Що у нас происходит, значить? Открив відео, де я тоді насобирав цих вьошанок цілу кучу. І примерно по карті питаюсь, ну не по карті, а короче, питаюся вспомнить по відео, де я був. Де я був. Я примерно вже й знайшов, де я був. А вам я цього не розкажу. Ну, зараз піду по гриби. Ну що, пацани, ще, ребята, дивіться, знайшов опять це дерево. Ось гроздь.
Знизу немає. І на цьому було багато стовбурів, нема ще грибів. Ну, хоч щось є, правильно? На вечір до картошечки піджарить. Уже огонь. Зараз підемо ще там ліс пройдусь, може, там щось є. А на цьому стовбурі були, немає. <laughs> По відео зорієнтуватись, представляєте? Глаз алмаз. Та що, ось грибочки є. Ось вьошенки були, тільки їх слизняки, короче, розпилюють і все. Всі поїдені слизняками, курва мать. Зараз піду ті, де за схованки заберу. Та вже треба додому. Ось ще, наверное, вьошенка, диви. Йоп його мать. Диви, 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 диви. Диви, оп. Диви, оп, оп. Оп. Чи назас? Що, по старому методике снимаем футболку, наверное. Сейчас буде діло. Короче, 30 метрів до машини, ну, сука, дурбецало йде же, і пакетик є. Вчора Вікторовичу шаурму купляв. Він, конечно, пакетик в машині викинув, ну. Ага, прицеп іфовський купив. Будемо його роздерибанювати. Купив за дешево, буду продавати за дуже дорого. Такий в мене план. Короче, подумав, що на тому бревні черв'яки пооб'їдали, а це люди позрізали. Деякі тут ті грозді були. Тут, наверное, блядь, 10 відер <laughs> вьошенки з дерева було. Йоп його мать, а це протупив. А я той раз отам десь 15 метрів отсюда вьошенок знайшов, а тут щось лазив і не забачив. Ну це взагалі. Прицеп завтра покажу. У нас вечір, переносимося в посадку. Михалич старший, там десь менше, його там Юра на димок пускає. У нас м'ясо жариться. Значить, я поки ходив до вітру. Мусор ми тут літом. Там лодки хто дивиться, ми мусор палили, ну опять підараси Ой, це не так казати, да?
Конечно.
Негодяї понакидали мусора. Де я тільки що гриби десь бачив, підожди, чого ми сюди йдемо? Ось о, маслята, ну тікай, чи як вони? По одному зрізай всі вокруг. Цей вішанок тільки що ж насобирав. Акуратно якось там давай, вокруг всі. Тільки так, щоб без землі. Не буду знімати твою силу. Ти що робиш?
Що, знову?
Дрова, правильно. Мусор накидають, короче. Ти ріж, а потім далі підемо. Юра, ну, у нас одиноко, я матрос. <laughs> Чи нельзя так казати? Ні, короче, це місто я облюбував. Тут завжди м'ясо жариться, ой, щось у нас біда, Юровна. Знімай, хай перегорить. Я поняв, не знімаю тебе, ти в нервах. Природа. Гостиниця. Чи готель, чи гостиниця.
Я понял. Снимав вам вчора чи ні, я не помню. Короче, іфовський прицеп на конченій резині, так комплектний вроде. Я ж кажу, купив не за дорого, щоб продати вам за дорого, і все. Я думаю, рама піде на метал, рамка з дишлом теж, дишло там переварене, ну воно петля така якась бандитська варена, непонятна. Короче, а ресори, ося, диски, це все это. Зараз вигружаємося, сьогодні неділя, утро рано. І двигаємося в сторону Запорожжя. А точніше за Запорожжя в сторону до війни. Есть заявка, надо брать. Раз, два, три, четыре, пять. 19:38. Ну це ж не год, я думаю. А там все може бути, да?